Верховною Радою прийнято закон, який дозволяє бронювати осіб, що в розшуку. Але які деталі? В першу чергу зверну увагу, що цей закон поки що перебуває на підписанні президента України станом на п'ятнадцяте жовтня і ще не підписаний, не набрав чинності. Водночас це стосується не усіх критично важливих підприємств, а тільки оборонно-промислового комплексу, тобто підприємств, які є критично важливими саме для Зе Се У, інших військових формувань. Бронювати дозволяється не частіше, ніж раз на календарний рік. І строк бронювання такого працівника, який перебуває в розшуку, або який не уточнив облікові дані, не має військово-облікового квитка, становить не більше сорока п'яти календарних днів з дня укладення ним трудового договору. Тут питання, до речі, може бути спірним, тому що якщо працівник працює давно, працював в розшуку, але до сьогоднішнього дня не був заброньованим, то як його забронювати, якщо вже пройшло ще раніше, більше ніж сорок п'ять днів з дня укладення ним трудового договору? Крім того, таке забронювання зобов'язує працівника оновити все ж таки дані, дані, усунути інші порушення, які були допущені, через які він поданий в розшук в цей сорокап'ятиденний термін. Якщо працівник цього не зробить, відповідно, це є підставою, що роботодавець може його законно звільнити саме на цій підставі. Потрібна допомога, звертайтеся.